В умовах війни в Україні система дошкільної освіти змушена адаптуватися до нових реалій. Одним з ключових напрямків розвитку стає впровадження змішаного формату навчання, що поєднує в собі офлайн та онлайн компоненти. Якщо з онлайн ми майже за три роки розібрались та відпрацювали алгоритм роботи в дистанційному форматі, то з офлайн не все так просто. Не в кожному закладі є безпечні умови. Місцева влада за підтримки небайдужого бізнесу відремонтувала у декількох садочках укриття, тому було дуже важливо не втратити таку можливість для розвитку та освіти дошкільників. Перед нами постало питання, як спланувати та організувати діяльність дітей з різних садочків з педагогами, маючи на місто декілька локацій з укриттями. Ми запропонували закладам об'єднати свої зусилля, щоб організувати спільні заходи та освітні проекти для дітей в безпечних умовах. Пріоритетом в організації освітнього процесу у змішаному форматі є емоційний добробут і психічне здоров'я дітей. Емоційний добробут дитини базується на відчутті безпеки, відчутті належності до родини та соціальної групи однолітків, емоційно забарвленому спілкуванню, яке спирається на почуття та емоції його учасників, дітей і дорослих. Тому вибір тематики та змісту заходів базувався на принципах, які зберігатимуть традиційну культуру дитинства із проживанням особистого досвіду через ігрову діяльність і водночас впровадження нових форм взаємодії педагогів з дітьми, які допомагали впоратися із сучасними викликами в дошкільній освіті, виховувати маленьких патріотів на національних цінностях. Зупинюсь на найбільш цікавих та вдалих заходах, які сприяли розвитку співпраці та єднанню педагогів, дітей та батьків. У Всесвітній день театру дошкільнята Покровської громади потрапили на незвичайну виставу в укритті. Актори та герої казкової пригоди подарували дітям незабутні враження. Діти з радістю танцювали та грали з акторами. Театральна вистава, яку створили педагоги закладів три, п'ять, шість, сім, двадцять, допомогла дітям відволіктися від складної ситуації, посміхнутися та відчути себе щасливими. З нагоди святкування Дня дитячої йоги на базі укриття одного з освітніх центрів відбувся цікавий та корисний захід – заняття з бебі-йоги для дошкільнят. Цю подію спільно організували керівники дошкільних закладів «Росинка» та «Калинка». Дитяча йога – це своєрідна гімнастика, яка відрізняється від дорослої тим, що асани для дітей викладаються в більш легкій і доступній формі. Заняття йогою допомагають дитині сформувати правильні звички і, як наслідок, сильний характер.
До Всесвітнього дня ерудита була проведена інтелект-вікторина «Інтелект-кав'ярня. Юні знавці України», яка об'єднала вихованців дитячих садків «Ластівка», «Чебурашка», «Золота рибка» у віртуальному просторі. Діти занурилися у світ українських казок, пісень та традиційних страв, які є справжнім надбанням культурної спадщини нашої країни. Також дуже цікавий спільний онлайн-захід, присвячений Дню рідної мови «Рідна мова – солодкий святий дух нашого народу». Діти з різних садочків, особливо ті, хто за кордоном, розказували на мові країни, яка їм надала прихисток, вірші, співали пісні. А для того, щоб не забували рідну мову, вправлялись в мовленнєвих іграх та виконували різноманітні завдання. До Дня єднання України всі дошкільні заклади разом провели патріотичну онлайн-руханку «Тільки в єдності наша сила». До Міжнародного дня добрих справ був проведений марафон онлайн-заходів для вихованців та їх батьків «Твори добро», «Нагодуй птахів», «Чарівники серед людей», «Маленькі помічники-городники», «Долоньки доброти». А в укритті за організаційної підтримки закладів три, п'ять, шість, сім, двадцять відбувся благодійний майстер-клас для дітей-переселенців «Добро починається з тебе». Діти отримали позитивні емоції та весело провели час у дружньому колі. Також хочеться зупинитись ще на такій формі, як челенджі, флешмоби, фотовиставки та інші заходи, в яких приймають участь багато закладів. Взагалі вони проходять яскраво, швидко, добре, якщо використовуються хештеги, і потім про них забувають. Але ми вирішили, що якщо проводити такі форми теж під групами, з подальшим узагальненням, то кожен побачить свій внесок у загальну справу та отримує свій бонус позитивних емоцій від виконаної справи. До Всесвітнього дня телебачення та радіомовлення педагоги разом із дітьми створили цикл дитячих програм, присвячених кухні телебачення. Діти мали можливість спробувати себе у ролі працівника телебачення, журналіста. І перша програма – це була віртуальна екскурсія на місцевий телеканал «Орбіта» та онлайн-зустріч з діючою тележурналісткою, у якій діти спробували взяти інтерв'ю. Естафету телемарафону підхоплював наступний заклад. Дуже цікаво було дивитись на те, яке задоволення відчували юні кореспонденти від своїх репортажів. І хоч не всі з них стануть журналістами, телемедійниками, але вже з раннього віку вони отримали цікавий досвід. Пропоную дуже коротко ознайомитися з цими відео.
Добрий день! Вас вітає телекомпанія «Золотий півник». У студії Вероніка Корнелія. На часі випуск новин. двадцятого лютого у садочку «Золотий півник» пройшло свято рідної мови. Докладніше про цю подію нам розповість наш кореспондент.
Кіра, тобі слово.
Дякую, Вероніка Каланея. Поряд зі мною сидить зараз хлопчик, який відвідує дитячий садок «Золотий півник». Данило, ти був на святі рідної мови? Так, був. Свято було цікаве. Мені дуже сподобалось танцювати з півником та мишенятами і робити квітку.
Далі спортивні новини. Андрій, тобі слово.
Добрий день! Сьогодні у новинах. Вихованиця нашого садочку Даша Мартинюк займається спортивними танцями. Вона учасниця і переможниця багатьох змагань. Наш садочок пишається Дашею. Детально.
Доброго дня, хлопчики і дівчата, а також дорослі. Вас вітає телеканал Берізка Т Б і я його ведуча Тетяна. І у нас на часі квітковий телемарафон, присвячений рідкісним та зникаючим квітам України. Цікаво, пропоную відправитись з нашими друзями-кореспондентами в віртуальну подорож «Рослини України».
Вітаю, студія! Вітаю, студія!
Вітаю, студія! Днів.
Дякуємо вам, наші друзі, за таку цікаву зустріч. Ну що, малята, дізнались чогось нового?
Звичайно, так чудово, що у нас є така червона книга.
Ми згодні.
Запрошую, Олексій, даю тобі слово.
Привіт, мене звуть Олексій, і я живу у Білій Церкві. В мене все добре. А у вас як? Всім привіт.
Харков. А ось ми у Харкові, і тут нас вже очікує Тимофій.
Привіт! Нещодавно я побував у місті Харків. Хочу вас познайомити з неймовірним та красивим парком імені Тараса Шевченка і історичним музеєм.
Зростає на
Наші діти на мить зазирнули за лаштунки та впевнилися, що світ телебачення надзвичайно цікавий та захопливий. Вони спробували себе у різних ролях телевізійників. Я вважаю, що це в них вийшло успішно.
До Дня годування птахів дошкільні заклади запустили челендж добрих справ «Погодуймо птахів». Дітей на онлайн-заняттях знайомили з пташками, які проживають поряд з ними, з особливостями їх харчування. І завершився челендж доброю справою. Батьки разом з малюками виготовили та встановили годівнички. Батьки надсилали фото відповідальному педагогу, який створив відео, де можна побачити, як діти дбають про птахів, які живуть поруч. Пропоную вашому перегляду. До дня народження Тараса Шевченка вихованці родинських дошкільних закладів провели челендж «Розкажу про Тараса». Маленькі діти знають про Шевченка як доброго дядька, який написав вірші про козаків, природу, Україну. І вони намагались своїм дитячим мовленням розповісти про його дитинство, про те, що він був кріпаком, але зумів викупитися на волю і стати великим поетом. Всі розповіді дітей, які надсилали батьки, педагоги об'єднали в один фільм. Його можна використовувати і наступного року під час онлайн-занять.
Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня. Це є молинці сім'ї кріпаків.
Жив вони бідно, багато працювали, то треба було готувати родину.
А родина у Тараса була велика, п'ять сестричок і двоє братів.
Звали їх
Катерина, Ялина, три Марії, Микита та Йосип.
Та сестра Катерина бере Тарас за няню. У дитинстві Тарас любив малювати і співати, а у дев'ять років у нього не стали мами.
Батько привів мачуху з дітьми і жити Тарасу стало ласку.
Розцвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитину, любу, любу стала, пташечка зраділа і защебетала.
Калина.
Цей смолок стала і батька, хлопець пішов до наймі, та наш Петрусь веселі вчитися.
Але шкільний дяк, до якого найнявся малий за можливість навчатися, виявився п'яницею і змушував його красти. Хлопець знайшов собі учителя маляра, а є Тараса підставили козачком пана.
Тарас таємно підмалював картин зі стін панського будинку, але це було заборонено. За це його одного разу дуже покарали.
А не помітили великі здібності кріпака і віддали учитись до майстра на кімнатного живописця.
Така партнерська взаємодія між дошкільними закладами в межах однієї громади – це новаторський підхід, який передбачає об'єднання зусиль декількох закладів для досягнення спільної освітньої мети, зокрема в роботі з дошкільниками, які перебувають в укриттях. Які ж переваги такого партнерства? По-перше, для педагогів – це спільна робота, яка дає можливість обмінятися досвідом, кращими практиками, новими ідеями, сприятиме їхньому професійному розвитку. Така взаємодопомога і підтримка між колегами сприятливі, створює сприятливу атмосферу для роботи та дає можливість долати труднощі, що виникають в умовах війни. Завдяки об'єднанню ресурсів та педагогічного досвіду педагоги можуть організовувати більш цікаві та змістовні заходи для дітей. Діти, діти отримають спільні, всебічний розвиток. Такі заходи дають можливість для розвитку, вони отримують нові знання, навички, досвід, що сприяє їхній підготовці до школи та майбутнього життя. Спілкування з великою кількістю однолітків з різних закладів допомагає дітям долати сором'язливість, розвивати комунікативні навички та вчитися дружити. І, звичайно, це отримання позитивних емоцій.
які допомагають їм зняти стрес, який вони можуть відчувати через війну. А батьки, батьки спокійні за дітей, бо вони знаходяться в безпечному місці, де про них піклуються досвідчені педагоги та організовують для них цікаві та змістовні заняття. Такі заходи дають можливість батькам познайомитися один з одним, обмінятися досвідом та підтримати один одного в складні часи. І завдяки співпраці з іншими батьками можна організувати додаткову допомогу для дітей в укриттях. Партнерська взаємодія – це перспективний підхід, який може значно поліпшити доступ до освіти та умови для розвитку дошкільнят в умовах війни. Запрошуємо доєднатися до сторінки відділу освіти у Фейсбуці та спостерігати за життям наших дошкільних закладів. Віримо в перемогу!